Росія вкотре масово атакувала нашу державу. Вночі окупанти випустили п'ятсот тридцять дев'ять дронів та одинадцять ракет. Це інформують повітряні сили. Основний удар припав на столицю. Відомо про одного загиблого та двадцяти шістьох постраждалих у Києві. Повітряна тривога сукупно тривала майже дев'ять годин. До ліквідації наслідків обстрілу у столиці залучені понад чотириста п'ятдесят рятувальників та близько ста одиниць техніки Де Ес Ен Ес. Жорстка, безсонна ніч. На один із наймасштабніших російських ударів по Україні відреагував президент України Володимир Зеленський. Він каже, що перші повітряні тривоги в наших містах і регіонах вчора почалися майже одночасно з початком обговорення в медіа телефонної розмови президента Трампа та Путіна. Росія вкотре демонструє, що не збирається закінчувати війну та терор. Загалом від сьогоднішнього російського удару, крім Києва, постраждали ще Дніпропетровська, Сумська, Харківська, Чернігівська та Київська області.
Все це очевидний доказ того, що без дійсно масштабного тиску Росія не буде змінювати свою тупу руйнівну поведінку. Треба, щоб за кожен такий удар по людях і життю вони відчували відповідні санкційні та інші удари по їхній економіці, по їхніх заробітках, по їхній інфраструктурі. Це єдине, що може бути досягнуто швидко, щоб змінити ситуацію на краще. І це залежить від партнерів, передусім від Сполучених Штатів. Володимир Зеленський, президент України.
Говоримо далі про масовані повітряні атаки і що може Росія придумати далі. У мене є гість в студії Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил та заступник директора компанії виробників засобів РЕБ. Вітання вам, пане Анатолію.
Вітаю.
Ви виспались сьогодні чи ні? Розкажіть, тому що впродовж цього дня наші глядачі пишуть, що дуже страшна була ніч. На щастя, багато хто був в укриттях і зміг зберегти своє життя.
Безумовно, треба зауважити, що насправді на фоні тих політичних заяв, які ми бачимо, де Трамп з Путіним спілкується щодо пропаганди, як там кажуть вони, цих от там відносин сімейних традиційних цінностей, розумієте, коли ми бачимо те, що відбувається в Україні, коли а, наша традиція зранку зателефонувати родичам, дізнатися, як ви, і отримати, да, і отримати повідомлення від чоловіка чи дружини, чи е, будь-якого свого побратима, чи там у тебе все ок на фронті, ми розуміємо, що у нас зовсім інша цінностість.
Угу. Чи ви живі? Так.
Але знов-таки давайте зауважимо, що в будь-якому випадку, що би не було в подальшому, треба зрозуміти, що ми українці, і єдина сила наша в нашій можливості об'єднати в протидії ворогу. Тому що ми бачимо практично весь час, як відбувається допомога з боку західних партнерів. Ми просили далекобійну зброю, нам не давали, ми створили свої дрони, які зараз активно утюжать російський повітряний простір і виробничі потужності Російської Федерації.
Те саме повинно произойти і безпосередньо щодо захисту нашого повітряного простору. Вкотре буду наголошувати, давайте пригадаємо, ми активно підіймали питання, чи будуть п'ятсот дронів в повітряному просторі з боку Російської Федерації.
Це тоді здавалось нереальним, згадайте, та.
Зараз ми кажемо про тисячу. А, знов таки треба зрозуміти, що основна мета Російської Федерації – зробити коврове бомбардування за рахунок великої кількості засобів ураження. Тобто тисяча одиниць в повітряному просторі будь-яких засобів ураження. Це ми кажемо і про дрони на кшталт шахеда, і імітаційні цілі, і крилаті, і балістичні ракети, вкотре ворог застосовував крилаті ракети по Київщині, якщо ми кажемо про Іскандер-К.
Угу.
І тут знов-таки давайте зауважимо, Іскандер-М з Іскандером-К використовувалися ворогом, і тут одна пускова установка, тобто це швидке розгортання і дві різноманітні цілі, які потребують різної детекції і різного перехоплення. Тому вкотре буду наголошувати про те, що нам треба зробити ефективну систему протиповітряної оборони за рахунок великої кількості засобів перехоплення і за рахунок великої кількості засобів детекції. Нещодавно на зустрічі в Нідерландах було зауважено, що Україна найближчим часом від Нідерландів отримує близько ста систем радіолокації. Це, безумовно, правильний напрямок, тому що ми потребуємо насправді якісних систем, які дозволять нам виявляти будь-яку повітряну ціль в повітрі. Більше того, розуміти, що це за ціль, і надавати в режимі реального часу координати цілі на засоби ураження. Але в даному випадку ми повинні бути технологічні, тобто передача координат цілі повинна відбуватися не від оператора до оператора голосом по радіозв'язку, а повинна бути одразу ж на засоби ураження. Тобто ми кажемо про автоматичні турелі, те, що зараз збирає Юнайтед двадцять чотири на автоматичні турелі з штучним інтелектом, дрони-перехоплювачі, які будуть працювати в автоматичному режимі. І так само можна казати про інші засоби ураження, малі зенитно-ракетні комплекси і так далі. Тому що насправді шукати рішення в дронах, які будуть керуватися пілотами, це вже запіздале рішення, тому що, знов-таки, вкотре наголошую, один дрон, один оператор. А нам потрібно, щоб один оператор міг користуватись, використовувати декілька дронів для перехоплення повітряної цілі або повітряних цілей, які знаходяться в секторі. Тому напрямок, в принципі, для нас зрозумілий, і навіть те, що буде робити ворог в умовах протидії, тому що будь-які дії з боку ворога стосовно того, що, наприклад, дрони почали використовувати висоту понад дві тисячі метрів. Чому? Тому що розуміємо, що мобільно-вогневі групи з гарматами на кшталт там Браунінга, Каміка, вони не можуть використовуватися на таку висоту. Тому а, ворог використовує для того, щоб входити в більшу висоту. Те саме можна казати і про засоби радіоелектронної боротьби. Тобто, коли ми активно почали а, налагоджувати Покрову, збільшувати засоби раді, радіоелектронної боротьби, тобто пригнічення. Давайте пригадаємо, ми всі просиналися то там на, на північному полюсі, то десь там в Мозирі, десь ще, десь ще.
Так.
Тобто ми кажемо про спуфінг, підміну координатів. Ворог почав шукати рішення, збільшувати модуль комета, більше патч антен, почав шукати рішення за рахунок там малих комп'ютерів NVIDIA, до яких доєднали камери і використовують, наприклад, візуальну, візуальну навігацію, тобто по місцевості, по раніше закладеним фотографіям. Але вкотре буду наголошувати, NVIDIA – це побутовий комп'ютер, тобто це комп'ютер, який закуповується буде завгодно. Нам треба шукати рішення протидії більш технологічне, більш військове, з криптологічним шифруванням, з можливістю створення там систем, які б не дозволили, наприклад, навіть ворожому ребу діяти на нас. Ми повинні уходити в технології, створювати, створити таку оборону для того, щоб логіка використання шахеда стала неефективною. За рахунок чого? За рахунок того, що ворог, наприклад, зараз буде що робити? Збільшувати швидкість для того, щоб нам було складно перехоплювати нашими дронами-перехоплювачами. Або буде додавати, наприклад, маневри ухиляння. Нам потрібно робити вже ставку на те, що ми будемо використовувати дрони на реактивній тязі. Додатково нам треба зрозуміти, що не одною формулою тільки перехоплювати шахеди. Тобто є декілька варіантів перехоплення повітряної цілі, і їх треба всі використовувати. Для того, щоб коли ворог не, не хотів би кудись би рухатися, він розумів, що у нього там немає ефективної дії.
З іншого боку? Але з іншого боку, на будь-яку таку оборону круто, як ви описали, якби це було, можливо, мало би менше наслідків цих атак. Але на будь-яку більшу оборону росіяни будуть запускати не п'ятсот тридцять дев'ять дронів, одинадцять ракет, як сьогодні, а тисячу, про що ми сказали.
Якщо ми це побудуємо на всій території України, це дасть нам гарантію.
Це дасть нам якусь гарантію.
Знов таки, треба зрозуміти, розподілений, розподілене перехоплення цілей. Деякі експерти зазначають, що еф шістнадцять недоцільно використовувати для перехоплення шахедів. А, ну, слухайте, Ізраїль використовує еф шістнадцять для перехоплення шахедів. Зрозуміло, що він не використовує еф тридцять п'ять, але тим не менш це є авіаційна складова, яка потрібна бути, тому що, наприклад, на певних ділянцях легше працювати літаками, на певних ділянках легше працювати гелікоптерами.
Угу.
Це повинно бути розподілено, тобто ми повинні направити максимальні свої можливості для того, щоб створити розлогу протиповітряної оборони.
Ну так.
І тут питання не до повітряних сил насправді. Повітряні сили працюють а, без вихідних.
Це як менеджмент виходить.
Це як менеджмент.
Те, про що ви кажете, та.
Да, це ми, це ми кажемо про те, що нам потрібно спілкуватися. От е, спілкуючись навіть, е, знаходячись в відрядженні, там, от, е, на безпековому форумі в Варшаві, ми пояснюємо, дивіться, ми можемо зараз зробити за рахунок вашої підтримки збільшення засобів радіолокації, класичної там або пасивної радіолокації, інших модулів і датчиків, ми зможемо побудувати таку систему, яку в подальшому можемо запропонувати вам як продукт.
Давайте зробимо це разом. Давайте будемо більш рішучі. Тому що а, дуже приємно чути на безпековому форумі в Варшаві а, польських політиків, які зазначають, що Варшава повинна стати хабом для України щодо підтримки. А потім бачите, як вони а, просто підіймають свої Еф шістнадцять під час обстрілу України, або просто супроводжують а, літаки російські в своєму повітряному просторі, вигоняючи їх. Тому тут треба бути більш рішучим. І нам треба про це спілкуватися з нашими західними партнерами. Тому що ми бачимо, що відбувається в політичному складовій, ми бачимо, як Сполучені Штати вкотре намагаються врятувати Росію, а Європа поряд, поряд повинна зрозуміти, що вона вже розуміє, частково розуміє, ну принаймні країни Балтії і Польща вже розуміють, що якщо Україна паде, то цей весь ресурс піде проти Європи. І, а нам всім потрібно зрозуміти, що нам не вдасться віддати частину своєї території і забути про цю війну. Путін хоче всю Україну. Тому нам треба об'єднатися, забути про якісь внутрішні е, розмови і донатити, становитися військовими, становитися інженерами, спитати, що я зробив для того, щоб сьогодні в мій дом не прилетів шахед.
Сто відсотків. У Києві після масованого російського обстрілу було виявлено компонент російсько-іранського бойового безпілотника. Його виготовили в Китаї. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він додав, що вночі будівля Генерального консульства Китаю в Одесі також зазнала пошкоджень в результаті російських ударів по місту. Почуємо далі.
Немає кращої метафори для того, як Путін продовжує ескалувати свою війну та терор, залучаючи інших, включаючи північнокорейські війська, іранську зброю та деяких китайських виробників. Безпека в Європі, на Близькому Сході та в Індо-Тихоокеанському регіоні нерозривно пов'язана. Ми закликаємо Сполучені Штати та міжнародну спільноту посилити тиск як на режим у Москві та його військовий бюджет, так і на всіх інших у світі, хто підтримує воєнні зусилля Росії та дозволяє Путіну продовжувати вбивати людей в Україні. Більше немає часу чекати. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
Є також повідомлення від Служби безпеки нашої держави про те, що наразі С Б У збирає всі докази терористичної атаки Росії по Києву і документує злочини, злочини рашистів. Служба безпеки класифікує російський удар по столиці України як воєнний злочин і відкрила за даним фактом провадження за чотириста тридцять восьмою статтею Кримінального кодексу. Ну, також Служба безпеки України продемонструвала і докази того, що це були за шахеди, власне, і про виробництво в Китаї. Це ж не щось нове, пане Анатолію, чи відносно так? Якщо ми казали про іранські шахеди, які постачають Російській Федерації, що це про виробництво в Китаї? Це про якісь окремі елементи, чи це те, чого ми ще не бачили?
Давайте почнемо зі стратегічних помилок всього світу, Європи, Сполучених Штатів.
Коли анексія Крима не була названа правдивими словами окупація Крима, коли бачили зелених чоловічиків, але не бачили російських військових. Це призвело до того, що Росія почала себе почувати вольготно і почала співпрацювати з Іраном, Кореєю, і Китай активно постачає всю електроніку. Знов таки, в Китаї велика кількість електроніки виробляється, ми розуміємо, що так звані можливості копіпастити там деякі технології або реверс-інженерингу Китай може собі дозволити. І він може запропонувати певні технології, які можуть випробовуватися тут на війні. Як наслідок, ми зараз маємо покращену балістику корейську, яку ми не можемо частково перехоплювати. Як наслідок, ми бачимо покращену балістику іранську, слава Богу, поки вона ще не використовується в Україні, але вона використовувалася по Ізраїлю. Ми бачили, що навіть протиракетна система Ізраїлю не впоралася з перехопленням і були наслідки. Тобто ми кажемо про те, що ці три держави об'єднали свої зусилля під активною допомогою, сир'євою допомогою з боку Китаю, і вони покращують свої виробничі потужності. Знов таки, давайте забудемо про те, що якісь американські комплектуючі стоять в російських ракетах. Демократизація високих технологій дозволила нам розібрати мікрохвильовку і зробити з неї зброю.
Угу.
Демократизація технологій зробила там можливість купити дрон, купити три де принтер і надрукувати зброю. Нам треба шукати рішення для того, щоб унеможливити технологічне використання таких засобів у якості зброї. Тобто шукати якісне рішення протидії і завдавати точкових ударів по території Російської Федерації для того, щоб вони втрачали далі технології. Тому що Росія ж не використовує щось сучасне. Вони використовують іранські дрони, вони використовують корейську балістику, корейську артилерію. Тобто вони використовують ті технології, які колись вони взяли у когось. Навіть деякі дрони, які використовуються Російською Федерацією, це по ліцензії ізраїльських виробників. Тобто ми кажемо про те, що Росія, по суті, створити нову технологію не може, але вона може суттєво модернізовувати те, що у них є. І от тут от є відповідь на всі наші питання. Коли я кажу про унеможливлення, тобто створити логі... унеможливлення логіки використання шахеда, це дозволить нам суттєво загнати в ступор Російську Федерацію. Уявіть собі, коли вони що би не робили, шахед не є ефективним. І, а тепер давайте повернемося. Виробництво шахеда в Російській Федерації, скільки заводів залучено? Скільки заводів в Ірані залучено до виробництва цього засобу ураження? І коли, і коли вони зрозуміють, що вони випускають продукт, який є неефективним, оце наш паритет.
Ну, в Росії точно в три зміни працюють для того, щоб це виробляти.
Але для цього треба зробити технологічно правильні дії. Якщо ми кажемо про дрони-перехоплювачі в автоматичному режимі, зменшити особовий склад, збільшити кількість операторів, які можуть контролювати розлогу кількість турелій з автоматичними, автоматичних турелей з штучним інтелектом або з набором алгоритмів, як ми це можемо назвати. Так само можемо казати і про інші засоби ураження.
У нас е, зупинена допомога з боку Сполучених Штатів. Але, вибачте, у нас є французькі ракети Міка, які ми можемо ставити на «Міраж». У нас є е, інші системи, які нам передавали британці, малих систем протиповітряної оборони. Тобто у нас є рішення, у нас є можливість використовувати або налагодити е, власні можливості щодо ракет Р сімдесят три, які були свого часу використовувалися, які ми адаптували під свої е, вимоги. Вони ж використовуються на морських Б К е, і використовуються на інших засобах. Тому у нас є куди рухатися, але нам потрібно всім перейти на військові рейки. Нам треба всім зрозуміти, що війна йде не четвертий рік, не одинадцятий, війна понад триста років. І саме існування України під питанням, поки буде Російська Федерація воювати, вона буде воювати до останнього. Вона не зупиниться. У них є ресурс, вони мільйон своїх росіян утилізували, їм все одно. Тому нам треба об'єднати зусилля, не повторювати помилок, які були в минулому столітті вісімнадцяті роки, коли ми почали між собою всі сваритися для того, щоб зрозуміти, хто кращий гетьман. Об'єднати зусилля, об'єднатися навколо а, нашого О П К, вже вісімсот компаній. Допомогти українським компаніям не бути е, пригніченими можливостями з, з боку держави або з боку силових структур і розвиватися далі. Об'єднати зусилля в уніфікації, стандартизації деяких рішень. Тому що у нас зараз велика кількість е, дронів, які ми використовуємо, вони не уніфіковані, не стандартизовані. Задати правильний tone of voice е, в цьому напрямку. Дуже багато роботи. Але ми відволікаємося, вибачте, на інформаційний рекет, який там в телеграм-каналах відбувається. Ви ми відволікаємося на різноманітні теми, що там поляки щось прийняли якесь рішення, якийсь там день жалоби чи щось ще. Це не наше. Наше треба отут от створювати зброю.
Власні розробки, пане Анатолію, є. Напередодні ми чули від пана Федорова про те, що скоро буде продемонстровано, ну а принаймні те, що ми зможемо сказати на загал, дрони-перехоплювачі, про що ви кажете, те, що ми можемо виробляти і наші абсолютно світлі голови. Про що це мова? Що це за техніка, наскільки вона саме наша, чи запозичена, чи це вже ті розробки, про які ми говоримо три роки?
Ми почали використовувати активно зенітні дрони проти розвідувальних дронів. І давайте пригадаємо, що в принципі це питання частково вирішилось.
Так.
Але ж знов таки питання в чому?
Угу.
Масштабування виробничих потужностей.
Так.
Головна е, мета зараз, про яку ми е, повинні говорити, це масштабування наших внутрішніх спроможностей, об'єднання з нашими західними партнерами, тому що західні партнери, в принципі, можуть надати нам деяку технологічну базу, яка покращить суттєво наші можливості. І саме тому я кажу про те, що за рахунок посилення своїх спроможностей ми будемо вирішувати, куди наші дрони, а куди наші ракети будуть летіти по території Російської Федерації.
Тому все в наших руках. Але для цього треба об'єднати зусилля і зрозуміти, що у нас іде війна.
Поки ми в процесі розробки різних систем, радіолокаційних і так далі, які можуть там в столиці, наприклад, або в інших містах не прифронтових використовуватися, давайте поговоримо про те, як Росія також змінює і удосконалює свої тактики. Ми не можемо виключати те, що зараз вже не буває ночі, коли летять просто три чи десять шахедів. Спочатку йдуть шахеди, якась розвідувальна безпілотник, потім ідуть шахеди, потім ракети, потім це все змішано. Всі вже розуміють, хто куди і як буде летіти, змінювати цю траєкторію. Це про що? Вони теж працюють, вони теж удосконалюються і перевіряють те, як ми можемо протидіяти. Яка ще може бути ця тактика? Тобто просто збільшення кількості?
Безумовно, треба казати про збільшення кількості і навантаження саме нашої системи детекції і перехоплення.
Угу.
Повторюсь, деякі засоби радіолокації дозволяють бачити одночасно від тридцяти до ста п'ятдесяти цілей. Тобто ми розуміємо, що ми обмежені, але це ми кажемо про те, що бачити. Інше питання – передавати в режимі реального часу точну координату цілі для того, щоб зрозуміти, куди її перехопити. І уявіть, що, наприклад, ми дивимося на Київ, а у нас в повітряному просторі двісті засобів ураження. Скільки нам треба перехоплення, якщо ми за малу, за малим підрахунком кажемо, от ми розробляємо дрони-перехоплювачі, і ми кажемо про те, що в середньому два борти перехоплення на один борт, який треба знищити.
Угу. Ну, це неможливо.
Тобто ми розуміємо, що і все це потрібно координувати одночасно. І тому я кажу, треба уходити в автоматизацію, тому що е, менше операторів, тому що ми кажемо про те, що кожен е, пілот повинен бути окремим бортом керувати. Тому тут технологічність. Технологічність за рахунок чого можливо? За рахунок імплементації е, штучного інтелекту. Повторюсь на прикладі дронів на оптоволокні. Дрон на оптоволокні є ж, насправді потрібна е, засіб ураження, але один пілот керує дроном на оптоволокні, виконує задачу двадцять хвилин. А уявіть, що би робив оператор двадцяти еф пі ві дронів, які використовують штучний інтелект. Він би керував одночасно двадцятью дронами, які знищували би групу. І тоді ми можемо казати, окей, так може краще використовувати дрон, дрони на штучному інтелекті, ніж е, артилерію, яку треба розгорнути, запустити. А ми на ен ер ка виїхав контейнер, запустив двадцять еф пі ві-шок і погнав.
А нагадайте, це ж буквально нещодавна історія, коли дрони зі штучним інтелектом використовували росіяни, здається, на Донеччині. І мова йшла про те, що чому штучний інтелект? Тому що вони використовували, під'єдналися до українських мобільних мереж і таким чином, користуючись...
Це основна мета, те, що хочуть зараз зробити росіяни.
І це вже... Угу.
Дрон «Шахед», який буде мати комп'ютер NVIDIA, побутовий комп'ютер, який буде, в якому буде запрограмовано там набір алгоритмів, який буде або захоплювати цілі раніше закладені фотографії, або буде використовувати, наприклад, от зараз шахед летить, на певних проміжках свого прольоту він під'єднається, включається система джі пі ес прийому інформації, і він орієнтується по місцевості.
Так.
І далі розуміє, що він на правильному маршруті, чи все ж таки він десь відхилився від маршруту. Так використовує таку ж саму систему крилаті ракети. А тут ми зараз кажемо про те, що з'являється NVIDIA з камерою, яка теж може фіксувати е, фотографію місцевості і розуміти, чи він на, на тому місці, чи на тому, чи е, не на тому місці. І йому вже не потрібен е, джі пі ес. Тому ми кажемо, що засоби радіоелектронної боротьби, які пригнічують е, навігацію, вони вже в цьому випадку недієві. Тому, коли ми кажемо, наприклад, про створення систем протидії, ми повинні стратегічно думати, що наступне використає ворог, для того, щоб коли він начебто вже придумав це, а воно не працює.
Угу.
Це те, що було, коли у нас ми активно працювали по російських хабах засобами радіоелектронної боротьби. Потім європейська преса, а українці знайшли рішення. І після цього, звісно, що пішло все шкереберть, тому що почали росіяни покращити. Воно по-тихому працювало, і треба було працювати далі. Тому а, тут, насправді, а, вкотре буду наголошувати, не, розка-, не розповідаючи всіх можливостей, треба зауважити, що треба, можна зробити складну систему, яка буде а, робити а, логіку використання шахеда неефективною.
Цікаво, просто скільки на це потрібно часу, отут момент, щоб все це удосконалити, зрозуміти, протидіяти.
У нас четвертий рік війни, шахеди використовуються з вересня.
А одинадцятий рік навіть, та, якщо...
З вересня. Ну, я кажу, активна фаза, коли йде обстріл тилових міст. І шахеди використовуються з якого року?
Ну, з двадцять другого точно. Дякую вам, пане Анатолію.
Дякую.
Будемо сподіватися, що все це буде працювати точно, наші сили оборони користатимуться.
Ну, якщо поки ми працюємо в українській приватній компанії, то це все буде, однозначно буде.
Дякую. Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил та заступник директора компанії виробників засобів РЕБ, був.